Вас вітає Людмила Чорнобай. На сьогоднішньому уроці ми продовжуємо розглядувати з вами розв'язування нерівностей. Якщо на минулих уроках ми з вами розглянули лінійні нерівності, квадратичні нерівності, то сьогодні якраз настав час розглянути дробові нерівності, тобто нерівності, які містять в своєму записі дріб. Отже, приступимо до опрацювання цієї теми. І так, почнемо з першого вигляду, коли дріб має вигляд p від x поділене на q від x менше нуля. Що ж це таке? Давайте розглянемо. І так, якщо у нас наша нерівність містить такий дріб, де p від x і q від x – це многочлени, то тоді розв'язується метод інтервалів, теж як ми це робили для квадратичних нерівностей. Чому? Саме чому ми це можемо робити? Тому що знак дробу і знак добутку абсолютно однакові і залежать від знаків чисельника знаменника або від знаків множників. Ну, наприклад, якщо в мене дріб менше нуля, ми думаємо, менше нуля – це знак мінус. Коли дріб буде від'ємним? Коли один із або чисельник, або знаменник буде додатній, а інший від'ємним. Наприклад, чисельник додатній, а знаменник від'ємним, або навпаки. Аналогічна ситуація, якщо ми розглянемо не дріб, а добуток. Коли буде добуток від'ємним? Коли або перший множник плюс, а інший мінус, або навпаки. Тобто поведінка по відношенню до нуля знаку, по відношенню до нуля менше нуля або більше нуля, і у дробу, і у добутку абсолютно однакова. Тому, коли ми маємо дробову нерівність, ми її перетворюємо в добуток множників, один із яких чисельник цього дробу, а інший знаменник цього дробу. А далі розв'язуємо за допомогою методу інтервалів, який ми розглядували з вами при розв'язуванні квадратичних нерівностей. Давайте детальніше розглянемо це на прикладі, на конкретному прикладі. І так, подивилися на це завдання. Це завдання, до речі, із ЗНО 2007 року. Прочитаємо це завдання. Укажіть найбільше ціле число, яке є розв'язком нерівності. І ось указана така дробова нерівність. Ну, перше, що кидається в очі, що і чисельник, і знаменник містить один і той же многочлен х квадраті плюс 8х мінус 9. І в знаменнику є точно такий вираз. І, до речі, тут стоїть множення, і, в принципі, при множенні можна скоротити. Але цього робити не можна, тому що коли ми скоротимо ці два многочлени, то ми загубимо деякі з вами корені розв'язання цієї нерівності. Ми повинні зробити все за правилом а потім уже перейти до <clears throat> визначення розв'язків цієї нерівності. І так, перше, що ми робимо, ми перетворюємо наш дріб на добуток. Дивимося. Перша у нас дужка х-3, х, інша х плюс 10, ось ми пишемо. А далі ви бачите, вже в розв'язаному цьому завданні йдуть такі дужечки х плюс 9, х мінус 1, і причому в квадраті. Звідки вони взялися? І для цього ми з вами пригадаємо ось що. Як розкладується квадратний тричлен на множники? Для цього потрібно знайти корені цього квадратного тричлена. Тобто прирівняти до нуля і розв'язати звичайне квадратне рівняння. Якщо ми прирівняємо до нуля, то в нас вийде зведене квадратне рівняння. А зведене квадратне рівняння ми можемо розв'язати за допомогою теореми Вієта. Тобто ми знайти повинні числа, сума яких буде мінус 8, тобто число з протилежним знаком другому коефіцієнту, а добуток буде дорівнювати мінус 9. Ну, звісно, що це числа, які будуть мінус 8 і мінус 9 і 1. Тому що мінус 9 помножити на 1 це буде мінус 9. Мінус 9 плюс 1 це буде мінус 8. Ось воно число протилежне другому коефіцієнту. Як же розкладається тепер квадратний тричлен? Давайте пригадаємо. Ну, для цього я, мабуть, візьму олівець. Так, і запишемо. Я ось тут внизу запишу це розкладання, тому що мені тут зручніше, бо вони абсолютно однакові. І так, квадратний тричлен можна розкласти на наступні множники. В першу чергу ми пишемо перший коефіцієнт, який стоїть перед х квадраті. В даному випадку у нас стоїть коефіцієнт 1. Його можна писати, можна не писати, ну напишемо, щоб ми бачили. Далі ми відкриваємо дужечку і в дужечці пишемо х мінус. А тепер дивимося, перший корінь, ми сказали, у нас мінус 9, тобто ми повинні відняти ще мінус 9. Так. І знову закриваємо ще одну дужечку. Це перший корінь, а далі х мінус другий корінь. А другий корінь, перший корінь у нас був мінус 9, а другий корінь ми назвали це одиничка. Да? Так, і значить буде мінус 1. І закриваємо дужечки.
Ну, звісно, що мінус на мінус тут дасть плюс, це буде х плюс 9, а тут буде х мінус 1. А одиницю, першу цю одиницю, ось вона, це перший коефіцієнт, її взагалі можна написати. І тоді у нас утворяться такі дужечки х плюс 9 і х мінус 1. Чому вони в квадраті? Тому що коли ми будемо утворювати добуток, то бачимо, що і в чисельнику такий вираз, і в знаменнику, тобто вони двічі будуть повторюватися. І ще раз ми помножимо на цю дужку х плюс 9 і на х мінус 1. Ось звідки беруться ці квадрати. І все це у нас за умовою менше нуля. Ось ми так і переписали. Тобто ми наш дріб перетворили в добуток з урахуванням того, що квадратні тричлени ми розклали з вами на множники. Тепер що ми робимо далі? Спочатку ми наносимо нулі цієї функції на числову вісь. Тобто, якщо ми прирівняємо до нуля <clears throat> весь цей вираз, то ми зрозуміємо, що перша дужка дорівнюватиме нулю, коли х дорівнює 3. Тобто перший 0 у нас буде 3. Ось він, ми його зразу відмічаємо. Друга дужка дорівнює 0, коли х дорівнює мінус 10. Мінус 10 і 10 дадуть 0. Ось у нас другий 0, ось він, мінус 10. Далі, третя дужечка, коли дорівнює 0, коли х дорівнює мінус 9. Ось він, мінус 9. І остання дужечка дорівнює 0, коли х дорівнює одиничці. Ось ми і написали х дорівнює одиниці. Але якщо ми бачимо, то корені мінус 9 тут і мінус 1, в яких знаменник може обернутися в 0, ми повинні виколоти, вони виколоті ці точки, пусті кружочки, тому що знаменник в цих точках обертається в 0. І, до речі, і 3, і мінус 10 ми теж викалуємо і пусті кружочки. Чому? Тому що нерівність строгого знаку, строго менше нуля. Тепер далі ми робимо інтервали. Так, наносимо ці всі числа, всі нулі, розбили наш числову вісь на такі інтервали. І тепер потрібно визначити знак нашого цього добутку на цьому інтервалі. Що ми робимо? Беремо будь-яке число з кожного інтервалу, підставляємо нашу нерівність і дивимося на знак цього добутку. Якщо додатній, ставимо плюс, якщо від'ємний, ставимо мінус. До речі, я хочу зауважити, якщо ми подивимося на запис цього добутку, то ми бачимо, тут присутній х плюс 9 в квадраті, х мінус 1 в квадраті. Якщо у нас є парна степінь, друга степінь, то ми знаємо, будь-яке число в парному степені завжди додатнє. Тому на знак цього добутку ці дві дужки взагалі не впливають. І нам достатньо подивитися, які будуть знаки перших двох дужок, і перемножити ці знаки, і подивитися, який буде спільний знак цього множення. Отже, приступимо.
Беремо перший проміжок, ну, наприклад, від мінус нескінченності до мінус 10. Найближче число, яке можна тут взяти, мінус 11. Підставляємо в першу дужку. Мінус 11 мінус 3, це буде мінус 14. Мінус 11 плюс 10 – це буде мінус 1. Мінус 14 на мінус 1, мінус на мінус буде плюс. Отже, ми ставимо знак плюс. Далі, якщо ми візьмемо від мінус 10 до мінус 9, ну тут, звісно, що це число, ну, на яке тут дробове навіть число буде мінус 9,5. Але нам не потрібно підраховувати чисельне значення, нам потрібно визначити тільки знак. Тому давайте прикидувати. Мінус 9,5 мінус 3 – це, звісно, буде від'ємне число. Запам'ятовуємо тут знак мінус. Далі, мінус 9,5 і плюс 10. Від більшого числа віднімаємо менше і ставимо знак більшого числа, то це буде знак плюс. Мінус на плюс при множенні дає мінус. Далі, наступний проміжок від мінус 9 до 1. Ну, тут самий найлегший проміжок для визначення знаку, тому що якщо у нас один кінець проміжку від'ємний, а другий додатній, то між ними завжди знаходиться число 0. Тому ми з цього проміжку беремо і підставляємо 0. Коли ми замість х підставимо 0, то тут буде мінус 3. Якщо ми замість х сюди підставимо 0, то тут буде 10. Мінус на плюс дає мінус. Отже, знак цього проміжку буде мінус. Від 1 до 3 тут найкраще взяти число 2. Підставляємо. 2 мінус 3 буде мінус 1. Запам'ятовуємо знак мінус. 2 плюс 10 – 12, знак плюс. Мінус помножений на плюс – це буде знак мінус. Отже, на цьому проміжку теж знак мінус. І останній проміжок від 3 до плюс нескінченності. Візьмемо число 4, найближче число. 4 мінус 3 – це одиничка, це знак плюс. І 4 плюс 10 – 14, теж знак плюс. Плюс на плюс помножений – це буде плюс. І ми поставили знак плюс. Я ще раз повторюю, дві останні дужки на знак не впливають, бо вони завжди додатні. І при множенні на додатнє число нічого не змінюється, знак не змінюється. Це ми визначили знак всіх оцих проміжків, які утворили наші нулі функції. Тепер нам потрібно визначити, на яких проміжках наша функція менше нуля. Ось менше нуля ми беремо. Тобто, який це знак, якщо менше нуля, це знак мінус. Ідемо і дивимося на наш малюночок. Ось він у нас один проміжочок, ось він у нас другий проміжочок і ось третій. На всіх цих проміжках у нас функція від'ємна менше нуля. Тому розв'язком цієї нерівності буде об'єднання таких проміжків. Перший проміжок від мінус 10 до мінус 9, ось він. Другий від мінус 9 до 1, це другий, і третій від 1 до 3.
Ось це загальне розв'язання цієї нерівності. Але давайте прочитаємо уважно, що потрібно було виконати в цьому завданні. Сказано: укажіть найбільше ціле число, яке є розв'язком нерівності. А тепер дивимося, яке ж найбільше ціле число попадає в цей розв'язок. Найбільше, звісно, буде саме те, що правіше. Да? Дивимося, ось у нас від'ємні числа були, і саме найбільше буде знаходитися ось в цьому проміжку від 1 до 3, тут буде найбільше число. Але тепер дивимося. 3 у нас кругла дужечка не включається трійка, і 1 теж не включається кругла дужка, а між ними яке число знаходиться? Це число 2. Воно попадає в цей проміжок, воно є розв'язком, і воно є найбільшим цілим числом, яке є розв'язком нерівності. Отже, найбільше ціле число, яке належить даним проміжкам, це число 2. І відповіддю буде число 2. Таким чином, ми, використовуючи метод інтервалів, розв'язали з вами дробову нерівність і причому ми згадали, що дріб ми перетворюємо на добуток множників, з яких складається чисельник і знаменник. І нагадую, що ще ми пригадали, як розкласти квадратний тричлен на множники. Нагадую, попереду пишеться перший коефіцієнт, а потім х мінус перший корінь і х помножене на х мінус другий корінь. Таким чином, ми виконали це завдання. Зараз ми перейдемо до меню і ми визначимо з вами, розглянемо ще розв'язання інших нерівностей. Знову ж таки, це раціональні нерівності, тобто дробові нерівності P від x поділене на Q від x, де більше або дорівнює нулю. Ну, знову ж таки, як розв'язуються нерівності такого вигляду, ми вже тільки що розглядували. Ми дріб заміняємо добутком із тим же знаком, але виключаємо ті точки, в яких знаменник обертається в нуль. А далі використовуємо метод інтервалів. І зараз ми розглянемо іще один приклад, і це теж приклад із ЗНО 2009 року, і читаємо саме завдання. Знайдіть кількість усіх цілих розв'язків нерівності, і ви бачите дробову нерівність. Х в квадраті мінус х мінус 12 поділено на х плюс 1 в квадраті менше або дорівнює 0.
І сказано, якщо нерівність має безліч цілих розв'язків, то у відповідь запишіть число 100. Отут треба бути уважним завжди, коли ви читаєте завдання, щоб потім не помилитись, яку ж відповідь треба писати. І так, перше завдання. Спочатку ми повинні знайти кількість усіх цілих розв'язків нерівності. Ну, почнемо. І так ми знаємо, що щоб розв'язати дробову нерівність, треба її перетворити в добуток, який складається із чисельника і знаменника. І знак нерівності той же менше або дорівнює нулю. І тут же ми в системі пишемо, що х плюс 1 в квадраті не дорівнює нулю. Тобто, коли у нас знаменник обертається в нулю, коли у нас х чому дорівнює? Мінус одиниця, мінус 1 плюс 1 дасть 0. Тому ми пишемо, що х у нас не дорівнює мінус одиниці. Ми повинні викинути цю точку. Далі. Ми повинні розв'язати зараз цю нерівність, яку ми представили у вигляді добутку. Записуємо цю нерівність, але яким чином? Знову ж таки, як і в попередньому завданні, ми бачимо квадратний тричлен. І ми повинні розкласти з вами на множники цей квадратний тричлен. Тепер дивимося. У нас знову ж таки зведене квадратне рівняння, тому що коефіцієнт одиниця. Дивимося. Сума коренів повинна дорівнювати другому коефіцієнту з протилежним знаком. Тут коефіцієнт у нас одиниця. Так? Тут ми можемо написати, що це у нас одиничка. До речі, я тут щось поганенько це все написала. Щось я витру. Так, і так, у нас коефіцієнт тут 1, і тут у нас перший коефіцієнт 1. Сума повинна дорівнювати другому коефіцієнту з протилежним знаком, тобто одиниці, а добуток повинен дорівнювати мінус 12. І, звісно, що це будуть числа які? 4, 4 і мінус 3. А тепер пригадуємо, як розкласти квадратний тричлен на множники. Дивимося сюди. Пишемо перший коефіцієнт. Перший коефіцієнт у нас який? 1. Ну, тут його не писали, ми можемо його написати. Ось він, коефіцієнт 1. Далі пишемо х мінус перший корінь. Який у нас перший корінь? 4, значить х мінус 4. Далі помножити на другу дужку х мінус другий корінь. А другий корінь у нас мінус 3. І тут вийде у нас мінус мінус 3. Мінус на мінус дасть плюс. Отже, будемо х плюс 3.
І далі у нас іде знаменник. Наш знаменник х плюс 1 в квадраті, ми його просто переписуємо і менше або дорівнює 0. І враховуючи, що х не дорівнює мінус одиниці, бо ми сказали, що при х дорівнює мінус 1 у нас знаменник обертається в 0, а такого бути не може. Тому, коли ми будемо наносити на числову вісь наші нулі функції, тобто такі ікси, при яких кожна дужечка обертається в 0, то ми будемо мати на увазі, що х, яке дорівнює мінус одинички, ми викидаємо. Виколота точечка така буде. І так, перша дужка обертається в 0 при х дорівнює 4, і ми пишемо ось він перший 0, це 4, і замальовуємо кружечок, тому що у нас нерівність не строга, може дорівнювати. Ми записали 4. Друга дужечка обертається в 0, коли х дорівнює мінус 3. І теж може бути, ми її замальовуємо, ось у нас число мінус 3. А остання дужечка дорівнює 0, коли х дорівнює мінус одиниці. Але мінус одиниці у нас не може дорівнювати, бо знаменник тоді обертається в 0, а нулем знаменник не може бути. І тому точечку мінус 1 ми викалуємо, не замальований такий кружечок у нас. І ми бачимо, що числа ми розташовуємо в порядку зростання. І ці числа, ці нулі, розбили нашу числову вісь на такі інтервали, тому метод називається метод інтервалів. Тепер пригадуємо. Тепер наша задача визначити знак функції нашої, яка знаходиться зліва, на кожному з цих проміжків. Почнемо перший проміжок від мінус нескінченності до мінус 3. Ну, наприклад, візьмемо мінус 4. До речі, я знову хочу зауважити, що остання дужка у нас в квадраті. В квадраті будь-яке число завжди додатнє, а додатнє число на знак добутку не впливає. Тому ми можемо навіть не дивитися на цей знак, ми тільки повинні подивитися на знак оцих перших двох дужок. І так, якщо ми з першого проміжка візьмемо число мінус 4, підставляємо мінус 4 мінус 4 – це мінус 8 і запам'ятовуємо це знак мінус. Друга дужечка. Мінус 4 плюс 3 – це теж буде знак мінус, мінус на мінус дає плюс, і ми ставимо на першому проміжку знак плюс. Від мінус 3 до мінус 1 можна взяти мінус 2. Підставляємо. Мінус 2 мінус 4 – це мінус 6, знак мінус. Мінус 2 плюс 3 – це буде одиниця, це знак плюс. Мінус на плюс – це буде мінус. Отже, на другому проміжку знак мінус. Третій проміжок від мінус 1 до 4. Одне число від'ємне, інше додатнє, між ними обов'язково знаходиться 0. Беремо 0, щоб легше було нам підраховувати. 0 мінус 4 буде мінус 4, знак мінус.
0 плюс 3 буде 3, знак плюс, мінус на плюс знову дає мінус. І останній проміжок від 4 до плюс нескінченності. Можна взяти число 5, щоб легше було підраховувати. 5 мінус 4 буде 1, знак плюс. І 5 плюс 3 буде 8, теж знак плюс. Плюс на плюс буде плюс. Отже, визначили знак нашої многочлена в лівій частині на кожному із проміжків. А тепер дивимося, яка у нас була нерівність менша або дорівнює нулю. Значить, ми обираємо ті, які в нас знаки, щоб були мінус, тобто знак мінус у нас на двох проміжках. Від мінус 3 до мінус 1 і від мінус 1 до 4. А тут потрібно бути уважним. У нас мінус 1 виколота точка, пустий кружочок, тому і дужечка в мінус 1 буде кругленька. Дивіться, від мінус 3 до мінус 1 дійшли і виключили цю точку, викинули її мінус 1. Наступний проміжок від мінус 1, знову ж таки, не включаючи мінус 1, до 4 включно. Але нам не просто потрібно було розв'язати цю нерівність, тут ще потрібно було знайти кількість усіх цілих розв'язків нерівності. А тепер давайте підрахуємо, скільки цілих розв'язків у нас попало в ці проміжки, які ми записали як розв'язання. Ось у нас розв'язання. А тепер давайте підраховувати цілі числа, які попадають в цей проміжок. Перше число – це у нас мінус 3. От, до речі, можна їх просто записати, виписати, нам так легше їх буде підраховувати. Ось число мінус 3. Тому що ми включали, ось, включаємо мінус 3. Наступне число пішло яке ціле? Мінус 2. Дивимося, мінус 1 далі йде, але ми його виключили. Ми його виключили з першого проміжка і з іншого проміжка. Ми не включаємо мінус 1, ми не маємо права його включити. Далі за мінус одиницею у нас йде 0, це теж ціле число, 0 належить цілим числам. Далі ціле число, яке в нас пішло? От, зараз я комочку гарно поставлю. Не виходить. Так, ще раз візьмемо олівець. І так, число 0, кома, далі пішло число 1, 2, 3, І останнє число у нас 4 включно, тобто це буде число 4. Таким чином, ми виписали всі цілі числа, які попали в наше розв'язання. А тепер потрібно підрахувати їх, сказано, знайдіть кількість усіх цілих розв'язків. Підраховуємо їх кількість. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто маємо, що цілих чисел буде рівно 7. Тому відповідь пишемо 7. Таким чином, ми розглянули розв'язання, знову ж таки, дробової нерівності, перетворили її на добуток, розклали тричлен на множники, знайшовши корені цього квадратного рівняння. І потім розбили числову вісь нулями кожної дужечки, да, на такі інтервали, визначили знак лівої частини на кожному з інтервалів і взяли ті там, де у нас менше нуля. Виписали ці проміжки, а потім виписали всі цілі числа, які входять в ці проміжки, і підрахували їх кількість. Таким чином ми розв'язали і це завдання. Тепер перейдемо до завдань, які вам потрібно буде виконати на самостійне виконання. І повернемося до завдань ЗНО. І у нас є ЗНО різних років, і тому я зараз відмічу так олівцем, які завдання вам потрібно виконати на самостійне виконання. І так, завдання там, де дробове у нас, ось я помічаю його оцією галочкою, оце завданнячко треба виконати. Зразу даю таку підказочку. Хочу сказати, що х в квадраті плюс 64 – це завжди додатнє число, тому що х в квадраті додатнє, 64 додатнє. Тому для того, щоб дріб був додатній, достатньо розглянути, коли знаменник у нас більше нуля, і розв'язати нерівність х мінус 5 більше нуля, і знайти розв'язок. Це дуже просте завдання, і його можна швидко розв'язати, враховуючи те, що я сказала. А далі ви розв'яжете ось іще одне завдання з ЗНО 2011 року. Я його знову помічаю галочкою. І дивіться, я вам коментую, підказую, як їх виконати потрібно. Як виконати це завдання? Перенести з правої частини в ліву, змінивши знак на протилежний, і у нас вийде 3х поділене на х плюс 1 мінус 7 поділене на х плюс 1. Знаменники у цих дробів однакові, тому можна записати під спільний знаменник х плюс 1 і буде 3х мінус 7 поділене на х плюс 1 менше нуля. А далі розв'яжете цю нерівність методом інтервалів. Перетворите на добуток, як ми це робили, і за методом інтервалів розв'яжете. Я думаю, ви впораєтесь з цим завданням. Бажаю вам успіхів, всього найкращого!